Відтепер замість обласного центру медико-соціальної експертизи на базі Полтавської обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського працюватиме п'ять експертних команд практикуючих лікарів. Вони і ухвалюватимуть рішення про визначення та встановлення інвалідності особи.
Це травматологічна, хірургічна, неврологічна, офтальмологічна і онкогематологічна. І по профілю цих команд ми оцифрували всі форми нуль вісімдесят вісім, це документ посильний лист на МСЕК, він оцифрований і введений в електронну систему охорони здоров'я. Місце оцінювання залишається без змін за адресою Дмитрієва сім, де був МСЕК.
Крім обласної лікарні, експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи працюватимуть у першій та другій міських лікарнях, а також при кардіодиспансері, тубдиспансері, онкодиспансері та психіатричній лікарні, розповів головний лікар медзакладу Григорій Оксак.
Згідно законодавства, диспансера, пульмонологічна
Зауважив, тим, чия інвалідність встановлена пожиттєво, повторне оцінювання не потрібне, а пацієнтів, які мають пройти повторний огляд з січня по червень цього року, викликатимуть на засідання експертних команд з шостого січня.
психіатрична, може для пересічного громадянина зараз і не актуальна. В процесі оцінювання буде визначатися оновлені правила оскарження.
Про дату та місце проведення повідомлять телефоном, електронною поштою чи рекомендованим листом.
Якщо пацієнт не згодний з рішенням У нас вже створений графік, це з тринадцятої до сімнадцятої години кожен день, розписані на експертні команди, на найбільше навантаження зараз лежить на травматологічну експертні команди і на неврологічну. Оцінювання функціональної особи може бути здійснюватися і очно, і заочно, за місцем перебування або лікування людини. Особливо це для тих людей, які маломобільні. На оцінювання одного пацієнта дається тридцять хвилин.
Григорій Оксак додав, завдяки реформі МСЕК нова система оцінювання функціонального стану особи буде спрощеною, максимально цифровізованою та захищеною від корупційних ризиків. За його словами, система сама обиратиме вільні місця на оцінювання, паперових же документів найближчим часом не буде взагалі.
До дня оцінювання ні команда, ні пацієнт не будуть знати, хто оцінюють і кого оцінюють. По-перше, це ще один із механізмів боротьби з корупцією. Тільки вранці, коли відкриється система, і пацієнт побачить команду, а команда побачить, кого вона буде оцінювати. У нас складений вже до кінця місяця графік тих пацієнтів, хто підлягає оцінюванню.
Проводити оцінювання повсякденного функціонування особи у складі експертних команд вже можуть п'ятдесят вісім лікарів Полтавської обласної лікарні імені Скліфосовського. Решта медиків проходять навчання. Нагадаємо, МСЕКи були ліквідовані в Україні до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року указом президента. У Полтаві вони не функціонують з двадцять п'ятого грудня.